Два автобуси з пасажирами загальною вагою понад тридцять шість тонн протягнули ветерани російсько-української війни у місті Миронівка, що на Київщині. Тим самим встановили рекорд України з інвастронгу. Серед учасників вінничанин Армен Гарибян, який виборов ще два перших місця в індивідуальних дисциплінах. Змагання «Звитяга нескорених» об'єднали понад двісті спортсменів і стали символом сили, відновлення та незламності українських ветеранів. Більше розповість ветеран російсько-української війни Армен Гарибян. Пане Армене, мої вітання.
Вітаю, бажаю здоров'я всім.
Р... Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про самі змагання, як готувалися до них і що було найскладнішим під час встановлення рекорду.
Ну, до змагань я завжди підготовлююся дуже серйозно, зрозумів, що це не просто спортивна подія якась буде, а можливість показати е, силу духу ветеранів. Тренування були інтенсивними, особливо в силових вправах, робота над витривалістю. Найскладніше – це концентрація, підготуватися до е, таких, е, до рекорду України, бо це вперше, вперше для мене, для всіх нас. Ми тільки там за тиждень нам набрали і кажуть, буде рекорд України. Ми, ну добре, давайте будемо робити. Ну, так як ми постійно були в тонусі на протяженні всього року по всім змаганням, і також з виїзд приїхали тільки з Мадриду, то нам це вдалося.
Розкажіть про свої емоції, що відчули, коли вдалося протягнути автобуси та зафіксувати рекорд України.
Спочатку були, звісно, дійсно різні емоції, бо спочатку автобус поставили так в яму, ми почали його тягнути, ми зрозуміли, що ми не можемо це зробити, а потім вже пішли всі, подивилися і сказали, що автобус в ямі. І от трішечки ближе прокотили. Коли автобус, коли автобуси нарешті зрушили з місця, а потім оголосили, що рекорд зафіксовано, емоції були неймовірні. Це суміш гордості, полегшення і радості. Було відчуття, що зроблено щось справді велике не лише для себе, а й для побратимів, для всіх, хто бореться, не здається і доводить, що сила духу сильніша за тіло.
А чим для вас особисто важливі змагання «Звитяга нескорених» і що вони дали вам як ветерану та спортсмену?
«Звитяга нескорених» – це одна із програм «Сильні України», «Київ незламний». Для мене ці змагання – це набагато більше, ніж спорт. Це майданчик, де ветерани можуть показати, що життя після війни не закінчується. Тут ми підтримуємо одне одного, надихаємося історіями побратимів, відчуваємо справжнє братерство. Особисто мені Федерація стронгменів України і їхні проєкти дала нову мотивацію, допомогла відновити віру в власну силу і нагадала, що ми здатні на більше, ніж здається.
Також ви здобули перші місця в кількох індивідуальних дисциплінах. У чому саме змагались і що виявилося найскладнішим?
По-перше, реєстрація була, ну, як сказати, найскладніша. Ми вже цілий рік, це постійна підготовка, заняття собою, показувати, популяризувати, що ми, які б у нас не були дійсно поранення, ми можемо показувати гарні результати і намагатися бути кращими. Я виборов дві золоті медалі в дисципліні жим на рази, п'ятдесят три рази за одну хвилину, шістдесят кілограмів, і в дисципліні веслування на концепті спринт сто метрів за п'ятнадцять і одну секунду.
Пане Армене, дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Бажаю вам нових перемог і дякую за те, що своїм прикладом надихаєте не лише своїх побратимів, а також і цивільних. Ще раз вам дякую.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Армен Гарибян, ветеран російсько-української війни.